Osmí stupeň jogi stupeň joga řekne ty jsi ten Bůh. Zkáže ty je to Bůh. Pomalíčky to tak, je podobně jako masoni. Vše dělá malé kroky za svěcení. Nejprve je to hata yoga. Potom jsou všechny zdravotní, očistující praxe, techniky. Techniky. Potom jsou dýchací techniky. Také koncentrace a meditace. a stále se člověk koncentruje na svůj pupek. A koncentruje se na svůj <laughs> Jako centrum celého vesmíru. Stále adoruje sám sobě. Adoruje sám sebe. A cílem je, aby hadí síla polháje k tomu, abych stále stoupala výše a z zádu vyjšla pomocí tzv. Čáker, čáker. Který namenovali sedům. Až, až teda je v hlavě nějaká čákra poslední. Až ostatní čakra je vodoví. A že potom nastane osvícení. A potom nastane prosvícení. Nastane ztráta rozumu. <laughs> nastane ztráta rozumu. Такої на психіатрії годні таких освіцелі. Таких присвічених <laughs> багато в цих лікарнях. Ти віде правда втрата розуму. А якщо не тільки була втрата розуму? Але то є просто демонізація. Скутичний той ангел світла, який не дявол. Це той ангел світла диявол. І всі з них учні свої медіа. Зробить з них своїх медіумів. То є цеста йоги. Це дорога йоги. Поступні кроки лежі. Чоловік мусі помаличі стали збожчувати своє я. Людина мусить постійно обожнювати своє я. В не займає. Другий його не цікавить. Я, як, яка є культура в Індії? Яка культура в Індії? Там просто люди умирають на вулицях. Люди вмирають на вулицях. Жаде милосердство. І нема жодного милосердя. Нехай його там умира. Залишають. Залишають помирати. Жеко, то є його карма. Скажуть, це його карма. А крава має більшу вартість, ніж людина. Крава є про ні Бога. Корова є для них Богом. То є скутечна втрата розуму. Це дійсно втрата розуму. Просто якщо чоловік то зрівна з Христовим ученням о ласці до Бога і ближнього. Коли це порівняє з вченням Христа про любов до Бога. Чіка, і як такий демонський систем може, скажу, може існувати в 21 столітті? То скажи, як така демонська система може існувати в 21 столітті? Не екзистувати єному. Не тільки існувати. А сиш. А сиш.

Бенедикт 16 вилос, в який мир поєднаний з усім. Який мир може бути, а яка єднота може бути між Христом і Беліалом? Який мир і якість може бути між Христом і Беліалом? Як каже Святе Пісно.